Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні у нас на вулиці вітер, страшенний мороз, а ми з вами сховаємось в нашому сотосховищі і трохи посекретнічаємо. Пропоную обговорити сьогодні тему похолодання, що буде з бджолами, бо багато хто хвилюється, особливо ті, в кого практики небагато, звісно, переживають. Обсудимо оптові ціни на мед, чому ціни ростуть і що штовхає весь світ переходити на органічні продукти, що для нас особисто бджолярів добре, тому що ми є з вами виробниками цієї органічної продукції. А також покажу вам, що показало соцопитування в нашій вайбер-спільноті для бджолярів саме по питанню втрат бджолосімей цієї зими, яка ще, до речі, і не скінчилася, і дехто прогнозує ще шалений попит на пакети. Бачила навіть, що вангують високі ціни на пакети. А ми з вами трохи спустимося до реальності, без гучних лозунгів. Тож поїхали. І так, холоди повернулись. І це нормально, друзі. Ще у нас лютий місяць. І я думаю, ніхто не сподівався, що зима скінчилась. І часто бачу, повстає таке питання, що буде з бджолами, у яких є розплід, вже наявний. Відповідь однозначно, якщо є корми, то все з ними буде добре. Вони дозимують. Для тих, в кого кормів немає, треба хутко підгодувати і на майбутнє візьміть, будь ласка, до уваги, холодна зимівля без утеплення – це запорука відсутності раннього розплоду в сім'ях. З нашими теперішніми зимами це є аксіома. Тому не хвилюйтесь, тримаємо руку на пульсі і залишився хоч і найтяжчий період зимівлі, але недовгий. Тож дозимуємо. Головне, щоб весна у нас була не пізньою, бо в нас не дуже гарний приклад є в 2022 році, 21 лютого. Бджоли наші вже масово пішли на пилок, понесли масово пилок з ліщини. Ми вулики навіть почали чистити.
І вже почали кайфувати від того, яка гарна зимівля у нас видалась. І потім повернулись холоди весною. До середини квітня були сніги і морози, і як внаслідок довелось по пасіці побігати, і все одно пасіка просіла саме по силі сімей. Тому, на моє переконання, тепла зимівля, як в цьому році, з такими перепадами температур, бджолам легше перенести, аніж холодну і затяжну весну пізню. Тому спостерігаємо і сподіваємось на краще. І так, оптові ціни на мед. Так, ціни почали знову рости. З початку цього тижня за об'єм вже дають до 70 гривень за кілограм. І тенденція позитивна, спонукає до цього, звісно, в першу чергу це малі залишки меду у бджолярів на руках. Більшість вже здали, і перехідні залишки реально мінімальні за весь час наших спостережень. В кого не запитую зі знайомих по всій Україні, зі знайомих пасічників, уже всі поздавали. Поодинокі випадки, хто здав частково. Здебільшого це ті, в кого хороші об'єми, і вони можуть собі дозволити розділити навпіл здачу, щоб отримати більше і не пролетіти. Ще повний об'єм лишився в кого невеликі пасіки і хто вичікує максимальну ціну. В цілому це виходить дуже малі перехідні залишки, які до середини весни скінчаться в нуль повністю. Щось радити не буду, прогнозувати в найближчій перспективі по цінам також не буду, щоб не заражати вас своїм оптимізмом. Це така дуже тонка справа, але точно можу сказати, що точно бачу позитивний сценарій на кінець даного сезону. Впевнена, ціна буде гарною, і на кінець вересня вже зможемо побачити позитив для нас, як виробників меду на внутрішньому ринку. Звісно, якщо все буде добре і нічого поганого не станеться. Тому готуємось. В світі зараз модна тенденція на органічну продукцію. І ця тенденція набирає обертів. На це вказує виставка органічної продукції харчування під назвою «Біофах». Вона проходить в Нюрнберзі, це Німеччина, з 11 по 14 лютого.
Там будуть, окрім фанатів натурального, світові експортери та імпортери, де будуть укладатись контракти та формуватись цінова тенденція на цей рік. Сподіваємось на позитивні новини після цієї виставки, адже розголосу ця виставка набула шаленого по всьому світові. Проводилося соцопитування в нашій спільноті бджолярів в вайбері, де майже 3000 чоловік. І питання було в тому, чи є втрати на їх пасіках в даний час. То по результатам майже половина проголосувала, що втрат немає. Багато хто взагалі ще не дивився своїх бджіл. І в декого втрати вже є до 10%. Це мова йде саме про зиму. Восени знаю точно, що у багатьох пасіки попросідали, багато хто перед зимою бджіл пооб'єднував, в основному по причині закліщеності саме. Ці моменти ми з вами обговорювали в минулих відео, тож треба пильнувати, завжди треба пильнувати і підходити до обробок кліща комплексно. Два рази на рік обробіток, він вже цей не прокатує. Ми також до 2017 року ставили тільки пластини, це навесні та восени, доки ми не спіймали кліща вароа. А потім затягували своїх бджіл в зиму за вуха, так би мовити, бо вони дуже-дуже були просіли. З тих пір скомпонували ми комплексний підхід з різними діючими речовинами. І посеред сезону також, і бджоли стали в нас йти в зиму хорошої сили і значно краще зимувати. Тож, друзі, не повторюйте наших помилок. Кліщ вароа – це на 100% найстрашніший ворог будь-якої пасіки. До речі, залишу в описі до цього відео посилання на наші вайбер-спільноти бджолярів. Одна з них всеукраїнська, друга регіональна по бджільництву Дніпропетровщини. Приєднуйтесь, будь ласка, задавайте будь-які питання, діліться своїм досвідом та практикою. Буде дуже цікаво та корисно всім поспілкуватись. Тож, щодо пакетів. По пакетам деякі прогнозують навіть 3000 гривень за пакет, що черги в 3 хвилі. Вважаю, що це трохи бажання. Аська.
<clears throat> Про що я тут? Кицька мені заважає. Тікай, весна в неї почалась. <laughs> Тож, щодо пакетів. Я вважаю, трохи за високу ціну 3000 гривень. Це скоріше бажання, ніж реальність. Думаю, пакети, якщо і будуть користуватись попитом на рівні минулого року, максимум 50-100 гривень ціна підросте в середньому. І попит, ви самі розумієте, яка зараз ситуація в нашій країні, не буде аномальним. В кого я не запитаю зі знайомих, ті, хто планує розширюватись, то своїми силами, без максимальних вкладень. Дехто дзвонив, хоче почати займатися бджільництвом, але це 3-5 сімей для старту. Якщо війна скінчиться колись, тоді, можливо, і буде бум перших пару років на розвиток бджільництва, але, на жаль, не зараз. Ось, друзі, показую наочно, бо було пару коментів під минулим відео. Ось на екрані прикріплю посилання, хто не бачив цього відео. То кажуть, що мед через таку сітку буде протікати. Ось, з вами ми подивимось, що в них тут відбувається в бджілок. Але зважу на те, що це лише всього думки про те, що мед буде протікати. А ось практика. Цю сім'ю ми з вами підгодовували минулого тижня на відео. Як ви бачите, мед не протік, ще тут залишилось його. Ось бджілки потрошку беруть, кому як треба. Бачите, бджілки не в медові, чистенькі, сухенькі, беруть медок потроху. Все, друзі, будемо прощатися. В наступному відео я вам покажу, як зробити медовий глінтвейн або медовуху зі смаком глінтвейну. Тож гарно всім дозимувати і мирного неба. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.